Всім привіт! Зараз на огляді жіночий велосипед Formula Alpina, розмір коліс двадцять сім і п'ять. Велосипед випускається в одному розмірі, це сімнадцять і п'ять дюймів. Підійде під зріст мінімальний, це сто шістдесят сантиметрів, максимальний до ста вісімдесяти. Матеріал рами алюміній шістдесят шістдесят один, сплав. Гарна геометрія, гарно проварені зварні шви. В моделі передбачено декілька кольорових рішень. Детальніше з ними можете ознайомитись на сайті. Вилка сталева, пружина еластомірної конструкції, хід сто міліметрів. В правій нозі ми можемо вилку заблокувати, в лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Обід зроблений із алюмінія, подвійний, противоударний. Гума компас, ширина два і десять дюйма. Протектор універсальний. Втулки сталеві від бренду Shunfeng. Це втулки непоганої якості, перевірені часом. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Можна без проблем зняти переднє колесо без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках. Трансмісія на двадцять одну швидкість складається з компонентів Shimano. На руль встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Передній перемикач Shimano Tourney T Z. Працює він зі сталевою провідною парою на три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири середня і сорок два велика. Також присутній пластиковий захист від попадання одягу. Фіксує ведучу пару каретка на промислових підшипниках. Задній перемикач від Shimano, модель Tourney T Z. Працює він з трещіткою на сім зірок від Shimano, велика двадцять вісім зубів, маленька чотирнадцять. На рамі передбачені кріплення під багажник. Можна без проблем його сюди встановити, але при виборі багажнику обов'язково дивіться, щоб він був під дискові гальма. Сидіння комфортне, з м'яким наповнювачем, регулюється висота за допомогою ексцентрика. Гальмівна система дискова механічна, діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Гальма ці вже давно встановлюються на велосипеди Формула, досить непогано роблять свою роботу. В заводській комплектації передбачена бокова підніжка. Formula Alpina – це велосипед універсального призначення, можна на ньому їздити комфортно і по місту, і по сільській місцевості, і по ґрунту, і по пересіченій місцевості. Рама цікавої геометрії, виробник надає гарантію десять років на раму та півтора роки на навісне обладнання. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу та зустрічі в нових відеороликах.